Доброго дня. Сьогоднішня тема — вірш «Бог і мрія». Всі ми мрійники великі. Кожний знає це із нас. І так послухаємо вірш «Бог і мрія». Щоб від Бога нас відвести, ночі спать не всім дає, мрією це зветься. Ось ця мрія над людьми літа, <clears throat> часом низько над землею, а буває вище моєї голови. Так прикидає, де гніздечко собі звить. Уводять часто ці мрії від серйозного життя, щоб не працював у Божім ділі. Нерви портить, голову несе, фантазію, уяву створює, привид примару в думку укладає. Рожеві мрії розстеляє, багато років підряд відволікає і відволікає. Засліплену ідею має, середовище люду запускає. Знівечила багато, не дала добра. Багато доль миттєвостей через мрію обійшли й мене, до Бога мрія не веде. З мрії щастя я не взяв, розгубив, а дещо й закопав. Благословення Божого лишила, це я взнав. Роки летіли і прийшли. Старим не заглядів, як став, вже вічність в вічі заглядає. Тепер дивлюсь без мрії я на пройдене без молитви життя. Багато втратив, загубив і вкоротив. Молюся, каю зараз я, десятки років жив без Бога, від мрії щастя я чекав. Мріями дедалі щастя йшов, а щастя вроді якби утікало. Моїх мріях його десь не ставало. З того часу я зрозумів, мрії не від Бога линуть, а малює їх мені спорчена природа.
Є реальністю життя. І від того часу вже не мрію, а духовно свято я увійшов там, де жива свята Христова віра. Амінь.